Доброго ранку! Ви на сторінці студія управління часом BogushTime на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії Данченко Юлія. І сьогодні хочу поговорити з вами про гармонію. Про гармонію в житті в загальному і як тайм-менеджмент і застосування принципів прицільного тайм-менеджменту допомагають вам запровадити гармонію в ваше життя. Чому я вирішила підняти саме таку тему? Тому що нещодавно подивилася дуже гарний фільм, який раніше вже переглядала і в нову одиницю часу вирішила його подивитися. Він називається «Маленький Будда». І в цьому фільмі розповідається про шлях того, як Будда досяг свого просвітницького стану, який у нього саме був шлях до цього. І він спочатку вибрав аскетичний шлях життя. І він сидів в медитації, нічого не їв, весь час сидів тільки в медитації, повністю виснажив своє тіло. І коли він сидів біля дерева і в один з моментів по річці пропливав на човні музикант, який вчив своїх учнів. І музикант сказав одну фразу: якщо струни перетягнути, то вони зіпсуються, вони порвуться. А якщо струни недостатньо натягнути, то на них неможливо грати. І після цього він зрозумів, що коли він повністю себе обмежує, це не той шлях до просвітлення, яким він іде. Він зрозумів, що той шлях неправильний і що треба йти в стані гармонії. Не треба над своїм тілом так робити якісь експерименти, проводити його через страждання, щоб отримати оцей стан гармонії з життям і поєднання з життям. І чому я вам розповідаю про це? Тому що я зразу подумала, так цей самий принцип закладений в нашу технологію прицільного тайм-менеджменту, і цей самий принцип можна застосовувати до свого щоденного планування. Що я маю на увазі? Ви, хто знайомий, хто у нас навчався, хто, можливо, проходив якісь наші семінари відкриті, майстер-класи, ви знаєте, що у нас є такий інструмент, який закладений в технологію прицільного тайм-менеджменту, як тайм-калькуляція.
Перше, що ми просимо зробити наших студентів, ми просимо їх скласти, виписати весь список завдань, який у них є на сьогодні. І щодня ми в наших тайм-менеджмент зарядках вам про це теж нагадуємо, щоб ви не забули виписувати всі-всі-всі завдання, які у вас є на сьогодні. І потім ми вас просимо оцінити їх по часу. Скільки часу ви витратите на те чи інше завдання. І ось цей момент, коли ви прописуєте, скільки часу у вас пройде на те чи інше завдання, коли ви підраховуєте загальну кількість часу, чи вам вистачає 24 години чи ні, оце і є тайм-калькуляція. Ви підраховуєте тайм-калькуляцію, тайм, час калькуляція, ви підраховуєте весь той час, який ви сьогодні витратите на весь перелік завдань, які у вас є на сьогодні, які ви запланували зробити. І якщо ви, виписавши ці завдання, ви бачите, що 24 годин вам не вистачає, то значить ваша струна ось ця перетягнута. Ви та струна, яку себе ви перетягнули. Ви не зможете виконати все те, що ви на сьогодні запланували. І від того ось те відчуття стресу, відчуття напруги, і від того немає оцього азарту гри. Ви не відчуваєте присмак цікавої гри в вашому житті, тому що ваша струна занадто перетягнута, ви занадто себе перетягнули. І є інший бік, коли люди складають ці списки завдань, коли дивляться, скільки часу вони витратять на те чи інше завдання, підраховують цю суму і бачать, що з 24 годин у них сьогодні заплановано разом з сном 14 годин, 11 годин. І це значить, що струна недостатньо натягнута, знову таки, і вас не вистачає, ви недостатньо ефективно використовуєте весь той потенціал часу, який у вас є. І якщо ви будете використовувати оцей принцип, про який я вам говорила на початку, про те, що ви повинні дивитися, чи не занадто сильно ви перетягнули струну, так, і чи достатньо сильно ви можете Виконати все, що у вас сьогодні закладено, чи навпаки ви запланували настільки мало завдань на сьогодні, що від того ви відчуваєте, що ви якось не так проживаєте своє життя, негармонійно проживаєте своє життя. Також в технології прицільного тайм-менеджменту ми весь час нагадуємо, що план повинен складати, включати в себе задачі з різних ключових сфер життя. Тобто це повинна бути і задачі по роботі, і задачі по догляду за вашим тілом, заняття спортом, якісний відпочинок. Це повинен бути ваш особистісний розвиток, ваш якийсь духовний розвиток, або ті задачі, які є принципові для вас, які ви робите для себе, для своєї душі. Ті задачі, які стосуються вашої сім'ї, ті задачі, які стосуються суспільних якихось справ, щоб ви робили свій вклад в те суспільство, в якому ви проживаєте. І от саме коли ви включаєте все це в свої задачі, коли ви бачите, що 24 годин вам вистачає, при тому, що ви обов'язково якісно відпочиваєте, рахуєте сон, що ви правильно харчуєтесь, то ви дійсно створюєте оце гармонійне життя. І цей принцип, про який я розповідала на початку, який відкрив для себе Будда на шляху свого просвітлення, він, по суті, ви починаєте жити по тому самому принципу. І насправді цей принцип натягнутої струни або недостатньо натягнутої струни, його можна застосовувати в будь-який аспект вашого життя. І ви можете дивитися, наприклад, ви виконуєте якусь задачу, війдемо на рівень трошки менший, ви виконуєте якусь задачу, і ви дивитеся, а чи достатньо ви зусиль вкладаєте в те, щоб це реалізувати. І ви тут також дивитеся, чи ви навпаки занадто сильно стараєтеся, і ваша струна настільки натягнута, що ви настільки знервованого і напруженого стану це робите, що цим ви тільки шкодите. Чи навпаки, ви настільки мало приділяєте туди вашого наміру, вашої енергії для того, щоб це реалізувати, що це просто не реалізовується. І в цьому теж треба застосовувати цей принцип гармонії, щоб зусилля були гармонійними в те, що ви виконуєте. Тож сьогодні, коли будете складати свій список завдань, рахувати тайм-калькуляцію, подивіться, наскільки якісно ви використовуєте 24 години. Подивіться, чи в гармонії всі ті сфери життя, про які я говорила. Подивіться, чи ви використовуєте час на те, щоб навчатися, на те, щоб розвиватися, щоб приділяти увагу сім'ї, щоб займатися спортом, щоб якісно відпочивати і спати 7-8 годин, Подивіться, наскільки гармонійний ви взагалі складаєте свій план на сьогодні. Обов'язково закладайте час на форс-мажори, щоб якщо якась ситуація трапилася, це не вибило вас із колії. І виставляйте пріоритетність і ставте ті задачі в пріоритет, які ви дійсно хочете сьогодні виконати, які дійсно вас ведуть до ваших цілей. Якщо вам в цьому потрібна допомога, то ви завжди знаєте, до кого звернутися. Пишіть в коментарях 21, і ми вам допоможемо за 21 день за допомогою супроводу професійного коуча, куратора. Він вас проведе по цьому шляху, бо ви знаєте, що за 21 формується звичка за 21 день. Тож за 21 день ми вас навчимо так складати ваші плани, щоб це дійсно було гармонійно і щоб зусилля, які ви вкладали і куди ви вкладали, були в правильному напрямку. Тому що коли ви кожного дня будете дивитися на свої плани, на свої задачі, на те, що ви робите, чого ви не робите, куди ви направляєте свій час, чому вам часу не вистачає, чому ви забагато кудись витрачаєте часу, або, можливо, хтось забирає у вас ваш час, і ви направляєте його не для того, щоб досягати власних цілей, а для того, щоб досягати цілей інших людей. І дуже багато різних усвідомлень з'являється на цьому навчанні. Тож пишіть 21 в коментарях, ми більш детально вам розкажемо. А сьогодні не забудьте скласти свій гармонійний план на день, про який я говорила. Після того, як ви його складете, обов'язково графічно зобразіть в наших планувальниках, Богушбухах це можливо, тому що там є 24 години, і ви можете прям 24 години, бачите, накреслювати так олівчиком, що за чим і як ви будете робити. Тому складіть розклад свого дня, що за чим ви будете сьогодні виконувати, тим самим складіть маршрут вашого дня, як би ви хотіли, щоб він пройшов. І вперед реалізовувати всі ваші мрії, реалізовувати всі ваші цілі, і щоб це дійсно відбувалося в гармонії. Всім бажаю гарного, натхненного і, головне, гармонійного дня з гарним настроєм і з гарними гармонійними відчуттями, щоб ви реалізовували все те, що ви сьогодні хочете реалізувати. З вами була Юлія.